Добрий день, Ігоре, ви нас чуєте?
Да, добрый день, слышу.
Розкажіть, будь ласка, який стан справ зараз у Донецьку і чим, власне, ви зараджуєте ситуацію?
Ну, известно вам или нет, вчера вечером было освобождено здание Службы безопасности Украины в Донецкой области. На данное время у нас остается захваченным здание Донецкой областной администрации. С активистами митингующей стороны проводятся переговоры по мирному урегулированию, скажем так, этого вопроса и освобождению административного здания. В целом ситуация в Донецке и в области стабильно контролируемая. Милиция продолжает выполнять свои служебные обязанности по охране общественного порядка.
Ага, пане Дьомін, скажіть, будь ласка, чи немає такої ситуації, як у Харкові? Просто щойно, буквально кілька хвилин тому, у прямому ефірі Громадського Арсен Аваков сказав, що в Харкові міліція місцева фактично саботувала боротьбу з сепаратистами. Чи є таке в Донецьку?
Ну, у нас в данный момент самая главная цель — прийти к мирному решению и урегулированию конфликта, который уже третий день в Донецке у нас мы наблюдаем. Поэтому мы всячески пытаемся объяснить, что их действия противозаконные, что нужно все решать мирным диалогом, мирным путем. Пока таких, как говорится, событий, как в Харькове, у нас не намечается, и я надеюсь, их не будет.
Дуже дякуємо вам, що оперативно змогли повідомити нас про те, що відбувається у Харкові. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Ігор Дьомін, начальник управління зв'язків з громадськістю Донецького МВС. Дякуємо вам, будемо сподіватися на подальшу співпрацю.